Мобілізація вісімнадцятирічних її не буде, натомість будуть спеціальні контракти. Президент України Володимир Зеленський заявив, що в Україні розробляють спеціальний контракт для залучення до лав Збройних сил українців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Він зазначив, що молодь, яка підпише спеціальний контракт, розрахований на рік, отримає багато пільг, зокрема дуже високе грошове забезпечення. Деталі цієї угоди оприлюднять найближчим часом. Ми вже піднімали цю тему в наших ефірах і продовжимо це робити далі. Розмови про мобілізацію вісімнадцятирічних в Україні тривають уже не перший місяць. Наприкінці минулого року The Washington Post повідомляло, що США буцімто чинять тиск на Київ, наполягаючи на залученні молоді до війська, адже так діють багато армій воєнного часу. Вашингтон вважає, що нестача особового складу наразі критичніша, ніж дефіцит озброєнь. Американські чиновники навіть заявили про готовність підготувати цілу бригаду українських новобранців за кордоном, якщо Київ погодиться їх направити ну, до них, а потім вже ж в Україну. Попри це, в нашій державі триває дискусія щодо зниження мобілізаційного віку, оскільки багато політиків та активістів виступають проти залучення вісімнадцятирічних, наголошуючи, що молодь – це майбутнє країни, яке потрібно захищати. Натомість президент заявляв, що це питання навіть не розглядається. Так що ж відбувається насправді? Олександр Федієнко, народний депутат України, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня, Сергію.
Пане Олександре, давайте почнемо з того, що це за контракти і, е, зрештою, які це суперумови для молоді, яка їх підпише з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років і піде у лави Збройних сил України.
Почну з того, що станом на сьогодні до комітету, ну, принаймні з точки зору законодавчих змін від Верховного Головнокомандувача президента України, поки таких пропозицій не надходило. Але е, з тієї інформації, яка, якою я володію, мова йде про те, що е, це е, дійсно контракти, які орієнтовані на е, вікову категорію військовозобов'язаних вісімнадцять-двадцять чотири роки, мотивованих е, юнаків або дівчат, які готові е, себе е, долучити до лав Збройних сил України е, в тих або інших військових формуваннях, будь то Д Ш В, безпілотні сили і інші якісь формування. Я можу з свого досвіду, як члену комітету, сказати, що перебуваючи е, в зоні ведення бойових дій, е, зустрічав там таких юнаків до двадцятип'ятирічного віку. Командири схвалюють їх, кажуть, що це достатньо ефективні бійці, достатньо швидко навчаються всьому, Ну, тому, я думаю, дійсно, в цьому, можливо, є сенс, тим паче, що дійсно зараз, згідно чинного законодавства, ну, ми не можемо е, долучати, мобілізувати тих, хто не набув двадцятип'ятирічного віку, а при цьому я знаю, що є категорія е, юнаків та дівчат е, віком вісімнадцять-двадцять чотири роки, які готові е, долучитися до е, Збройних сил України. Їм буде пропонуватися отакий от контракт, наскільки пам'ятаю, там будуть не тільки е, підвищене грошове забезпечення, контрактом на, наскільки пам'ятаю, на один рік, там і стосується безкоштовного навчання, якісь кредити на житло тощо. Я думаю, більш, більше деталей ми також дізнаємось е, згодом. Якщо для цього потрібно буде провести якісь відповідні законодавчі зміни, то, звісно, комітет це розгляне і внесе відповідні зміни в діюче законодавство.
Пане Олександре, але ж і зараз підписуються контракти у Збройних силах України, і вони, ну, без права розривання. Ну, тобто вони продовжуються, поки ж не завершиться військовий стан. Як буде тут, якщо говорять про контракт на рік? Що буде далі з цим військовослужбовцем, який умовно прослужив рік? Що буде? Продовження цього контракту автоматично?
Це різні історії. Якщо ми кажемо про тих, хто набув двадцятип'ятирічного віку, і вони йдуть або за схему резервіста, або за схему мобілізації, і це інша історія, вони підписують там контракт, стаючи військовослужбовцями, то я так розумію, що в цій конструкції буде все ж таки чергу, ну, домінувати те, що контракт підписаний на один рік, якщо військовослужбовець, це моя думка особиста, якщо військово військовослужбовець, який потім, військовозобов'язаний, який стане військовослужбовцем, захоче подовжити контракт понад один рік, то він буде на це мати змогу. Це контракт і все це, що там пропонується, це в більшій частині такі мотиваційні історії для того, щоб заохочити відповідну вікову категорію долучитися до Збройних сил.
Так. Пане Олександре, не зрозуміло ж, зараз же ж не можна звільнитися з Збройних сил України, ну, без підстав там здоров'я, та?
Зараз не можна, бо, бо є закон від двадцяти п'яти років. Ми ж з вами обговорюємо тих, хто не набув двадцяти п'яти років. Тобто,
Може бути окремі для них умови, так? Ну, тобто реально один рік.
я думаю, що так, да, звісно.
Ще тоді цікавий аспект, якщо хлопець, та, умовно, чи дівчина навіть пішли, ну, хлопець тут буде більш доречний приклад, пішов в двадцять три, в двадцять чотири він закінчив службу, і йому через рік дають повістку, чи як, якщо він вже відвоював цілий рік, відслужив?
Ну, дивіться, ми ж зараз не маємо поки жодних законодавчих змін, то ми можемо просто з урахуванням тієї інформації, яка є в публічному просторі, якось спробувати вибудувати цю модель. Тобто, якщо е, військовослужбовець, який відслужив е, там до двадцятип'ятирічного віку, відповідно, да, е, за цим юридичним контрактом, і в ньому буде виписано, що він має відповідні права і може звільнитися, то якщо захоче, він звільняється, але якщо він набуде двадцятип'ятирічного віку, тоді вже е, він підпадає під дію чинного законодавства. Це я кажу з урахуванням того, що зараз існує в нашій країні з точки зору діючого законодавства. Можливо, коли Будуть запропоновані відповідні зміни, тоді це буде якось трошки інше регулюватися для тих, хто пішов до лав Збройних сил України, не досягнувши двадцятип'ятирічного віку, там вісімнадцять-двадцять чотири, за відповідним тим мотиваційним контрактом.
Підготовка цих воїнів як буде відбуватися? Так само місяць чи тут буде більше? І тоді виходить, що якщо це буде достатньо довго, то він буде мало служити, а відтак це дуже виходить дорогі у нас, е, ну, військові виходять на підготовку їхню. Чи як, пане Олександре, поясніть?
Б З В П це безумовно, звісно, для всіх військовослужбовців, тобто, відповідно, місяць-два базова загальна військова підготовка проходження, а далі в залежності від набування спеціалізації, розумієте, ще раз хочу наголосити, я не думаю, що мова йде про е, набрання таких е, військовозобов'язаних вісімнадцять двадцять чотири десь в штурмові бригади. В більшій частині це все ж таки, ну там, де я зустрічав, це або розвідники, або ті, хто керують Б П Л А, або щось пов'язане з ай ті.
Тобто це люди, ну, не на передову, що називається.
Ще раз кажу, я не знаю. Тобто е, Верховний Головнокомандуючий, ну, сказав так, як сказав, тому я можу виходити зі свого власного досвіду. Мій власний досвід і те, що зустрічав на фронті, це я зустрічав там е, е, дівчат, військовослужбовців, до речі, які не, до, не набули двадцятип'ятирічного віку, це медичні працівники, медичні військові, і, звісно, юнаків зустрічав в роті ударних Б П Л А.
Пане Олександре, ще отут цікавий момент е, стосовно тих, хто вже зараз у лавах Збройних сил України, в лавах Сил оборони. І, ну, якби, чому про них набагато менше? Знову ж, ну, йдеться піклування, скажімо так, немає чітких е, до демобілізації, чітких е, сроків е, з виплатами, ну, максимально серйозні запитання. І, ну, ви, я думаю, краще мене це знаєте, наскільки велике невдоволення серед тих, хто виконує обов'язок, а потім сидять і рахують години, скільки він там був. Ну і до того, що таким ось молодим людям гарантується одразу, ну, якісь там умовні рожеві хмари. Ті чинні військовослужбовці воюють вже з першого дня багато хто і, ну, ніяких перспектив до покращення немає. Чому так, пане Олександре?
Так, хочу наголосити, що е, свого часу, коли ми голосували закон про мобілізацію, е, було доручення відповідно до Кабінету міністрів, що вони розробили відповідний закон про демобілізацію. Але з приводу того, що Кабінет міністрів ще не розробив відповідний закон і консультуючись постійно, і нещодавно була знову нарада на базі Міністерства оборони разом з Генеральним штабом, вони все одно виходять з меседжем про те, що станом на сьогодні демобілізація, на жаль, неможлива, враховуючи те, що у нас взагалі не вистачає на фронті військовослужбовців. Вони там запропонували ті або інші механізми е, ротацій, але це поки, знову ж таки, у вигляді їх пропозицій, які до профільного комітету не надходили. Щодо інших питань, в кожному кейсі, розумієте, треба розбиратися окремо. Це залежить дуже суттєво від командирів. Бо навіть коли от ми перебували там в зоні ведення бойових дій, спілкувалися там з одним підлеглим одного командира, з іншими, дійсно бувають проблеми, коли там, ну, хто один з командирів не встигає, наприклад, ті ж самі БРки, які виписує, подавати відповідні звітність. Хтось достатньо швидко відпрацьовував. Тому, дивіться, тут треба в конкретному випадку конкретно розбиратися, не просто казати, що це загальна системна історія. Ні, це не загальна і не системна історія, але, на жаль, прикрі випадки, коли відповідні військовослужбовці, які перебувають безпосередньо на е, лінії ведення бойових лінії бойового зіткнення, не отримали свої гроші. Дійсно, такі випадки є, до нас звертаються, і ми на це достатньо жорстко реагуємо. Але є інші випадки, коли ми знайшли військовослужбовця, який знаходиться не на зоні ведення, не в зоні ведення бойових дій, на нього виписана була БРК, і ми зараз розбираємося з цим командиром, чому так сталося, можливо, там є корупційна складова.
Можливо, пане Олександре, на ваше бачення, західна преса пише про це максимально активно. Чи буде знижено призовний вік, ну, наприклад, до, з двадцяти одного року там, чи з двадцяти трьох, на ваше бачення?
На моє бачення не буде, я хочу пояснити чому. Е, поважаю західну пресу, поважаю наших партнерів, але жоден партнер в світі станом на сьогодні ніколи не стикався з тією війною, якою стикається е, Україна. Жодна країна в світі, ні Сполучені Штати, ні тим паче Європейський Союз ніколи не вели таку активну фазу військових дій на такій протягованій ділянці фронту. Були локалізовані якісь конфлікти, тим паче не на їх території, тому, ну, звісно, вони можуть нам багато розповідати про війну, але я думаю, що станом на сьогодні ми вже можемо навчати весь світ, як вести війну. Тому, дивіться, жодних предпосилок до того, щоб зменшувати, зменшити мобілізаційний вік, немає, і це пов'язано з тим, що зараз війна перейшла в технологічну фазу. Дійсно, е, воюють дрони, практично стрілецький бій і артилерійський бій, він зводиться до мінімума, бо, ну, дивіться, дешевше війна – це сили та засоби. Засоби – це зброя, сили – це люди. Зараз дешевше запускати керований дрон, який вартує там якихось там, не знаю, там сто, двісті, триста доларів, да? Дрон ураження, кажу про це, бачити ціль і уражати ціль, ніж запускати навіть з гармати якийсь снаряд, який коштує там в десять разів більше, і влучання буде не з першого разу. Тому що, що ми, що росіяни практично повністю перейшли там на застосування дронів І знищення, на жаль, що наших військових, що ми е, знищуємо їх військових, не на жаль.
Там, на щастя. Пане Олександре, дякуємо вам за відповіді і сподіваємося, що якась конкретика з'явиться і, можливо, і з вами в тому числі, якщо доєднаєтесь до нашого ефіру, то поговоримо про деталі і нюанси цих важливих процесів. Дякуємо вам, Олександр Федієнко, народний депутат України, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, доєднався до нашого ефіру, поговорили про перспективи.
Дякую.